Дорогі друзі, тридцять першого грудня довільний спомин святого Сильвестра, покровителя домашніх тварин. Понтифікат папи Сильвестра припав на радісні для християн часи. триста тринадцятого року був підписаний Міланський едикт, завдяки якому припинилося гоніння. Тогочасні літописці зосередилися навколо діянь імператора Константина, тому про святого папу збереглося небагато відомостей. Народився Сильвестр в другій половині третього століття в християнській римській сім'ї. Його батько був серед тих, хто переховував вдома християнські сувої і кодекси, щоб врятувати їх від знищення. Невідомо, де майбутній святий навчався і отримав свячення, але сталося це до триста чотирнадцятого року, коли його обрали на апостольський престол. За понтифікату Сильвестра відбувся перший Вселенський собор в Нікеї, на якому було затверджено символ віри, засуджено єресь аріан і донатистів і визначено вчення про Пресвяту Трійцю і Божественність Христа. Папа освятив побудовані храми святого Петра у Ватикані та святого Йоанна на Латерані і започаткував такий спосіб традиції урочистого освячення всіх інших храмів. Спромігся переконати імператора зробити неділю вільним від праці днем, упорядкував церковну юрисдикцію, проголосив двадцять канонів церковного права, які містили вказівки щодо обрання єпископів і перелік юридичних повноважень єпископів Рима. Біографи описують Сильвестра як дуже гостинну людину, повну піклування про сиріт, вдів і вбогих. Він вмів добре формулювати думки, жив в чистоті і добрих вчинках, мав дар мудрої поради, був доброзичливий і милосердний. А от легенди приписують святому папі зцілення імператора Константина від прокази, воскрешення бика на доках християнського вчення в диспуті з євреями та інші надзвичайні вчинки. тридцять третій єпископ Рима помер триста тридцять п'ятого року. Зображають святого в єпископському вбранні, атрибути – це модель храму, палій, трираменний хрест, тіара, змій під ногами, бик. Покровитель домашніх тварин, до нього звертаються з проханнями про хороший врожай і благословенний новий рік. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.